І так, всім привітики, друзі! З вами нова розпаковочка бумажних колекцій, і з вами я, Софія, і ви на каналі Цікаво проведи час. Дякую вам за сто вісімдесят з чимось підписників, бо я не знаю, скільки на даний момент. Скоро вже буде пасочка. Я вам знімала відео, як я підготую, ну, як я готуюсь до цієї, до цього свята. Е, мене сьогодні теж цікаве відео. По-перше, цікава новинка, та ще й пакетики обирав мій друг. Е, до речі, в нього є теж канал на Ютубі і телеграм-канал. Е, ви зараз побачите ку ар-код на вашому екрані. Підписуйтесь на його, це телеграм-канал його. Він чекає, поки там буде п'ять підписників, і він буде опубліковувати новини для свого каналу. Коли, наприклад, буде виходити нове відео і так далі. І посилання в описі під відео на його YouTube канал, також на телеграм-канал. Не забудьте підписатись. А ще підписуйтеся на мою сестру, вона теж є в Ютубі. Тому підписуйтесь також на мою сестру, всі ссылочки в описі під відео. Зараз я вам под, е, більше розкажу про нашу колекцію. Вона називається Капібари. Пакетики малювала моя подруга, яка ходить в художню школу, але вона малювала ескіз, а я вже розмальовувала. Тому давайте я вам зараз покажу. Ось такий медведик. Я казала, що капібари називаються. Там всередині будуть попадатися капібари. Ну, сьогодні побачите, ось така, такий пінгвін, капібара, ось такий зайчик, гусь і кіт. Ось цього кота ми забираємо, тому що мій друг вибрав його. І ось ці пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Ось такий зелений. Тут теж зелений, тут, на жаль, нема, бо не було. Він обрав всі зелені пакетики, ну, які були. Зелена кофточка і Шрек. Тому починаємо. Ось така перша у нас колекція, уходові штучки. Вибачайте, що в мене покрашені руки, тому що я красила яйця на Великодень. На Великдень. Так, і що нам тут попалося? Вау, ось така, напевно, пінка для лиця. Я... А, ні, в мене є ось клей. Так, номер чотири.
Сюди. Нам ще один пакетик, і ми закінчимо цю колекцію. З цим і закінчимо цей каталог взагалі. Далі у нас новенький каталог. Перша колекція — це «Прикрась чашечку». В наступному відео ми теж закінчимо цю колекцію. Ось наша чашечка. Так. Давайте сюди. І що нам тут попалось? Я вже бачу, що ось така мила пандочка. А ви пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ми відкрили ті пакетики, які ви напишете. Пишіть, яка колекція і який пакетик. Ось так у нас виходить. І напишіть ще, яку б ви хотіли чашечку з цих усіх. Далі у нас колекція манікюр. Сьогодні ми відкриємо ось такий дизайн. І давайте приміряємо його сюди. А те, що нам попалося, так. Нам попався ось такий манікюр. Чекайте, чотири і чотири. О, якраз там у нас тут нічого не наклеєно на цьому місці. Ось так. І ось така друга сторіночка. Ми, до речі, сьогодні закінчимо деяких котиків. Це зелена насічка. Так. І хто нам тут попався, чи що? А, да, хто? Ось така мила сумочка. Давайте її дамо нашому котику. Давайте сюди її поставимо. Ой. Так. Ідемо далі. Блакитна насічка. Ось цей пакетик.
Не забувайте, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал і писати коментарі. Так, щось з одягу. Вау, ось така кофтинка. Давайте роздягнемо її і вдягнемо новий образ. Так. Ось так. Йдемо далі. Тут в нас помаранчева насічка, але я так і не знайшла цих пакетиків. Тут дуже багато ще образів, але немає десь, да, навіть не знаю, де він. Ай-яй-яй! Відклеївся наш капчик. Так, тут у нас яка жовта насічка. Ого, щось велике. А ні, багато ще й. Ось така масочка для лиця. І ось така кофтинка Nike. Я думаю, так краще. Я ввімкнула світло ще одне. Так, знімемо з неї цю кофтинку худі. Ось так. Сюди. І приклеїмо на неї масочку. Ось так. І десь тут у нас ще кофтинка. Ой. Ой-ой-ой. Трошки не зійшлося, ну нічого страшного. Колекція айфони. Айфончики. Ось. Зелений айфончик під номером сім.
Ось тут. А! Так. І чехол ось такий. Ось так в мене вийшло. До речі, тут теж має бути айфончик. Наша, ну тут видно нашу новинку, тому що тут а, прозора штучка. А кого ми не вдягнули? Ми когось не вдягнули. Воно щось відклеїлось. Рожевого котика. Хто у нас рожевий, друзі? Блакитний, зелений. А, найпершого, я ж думаю, щось не хватає. Не вистачає, не вистачає. Так. Нам попався ось такий худі. Я думаю, це худі або кофтинка. Знімаємо, вішаємо. Так, ось наш Among Us. Ось такий пакетик Шрек. Так. І нам попалася ось така, такий Among Us в наушниках. Зараз буде A S M R. Вийшло круто, але ми не подивилися, який це номер. Номер два. Під номером два. Ось тут. Ось так у нас виходить. А ви не забувайте лайкати, підписуватися. І всім па-па! Всіх люблю! Так, друзі, продовжуємо. Тягнемо котика. Ось так у нас виходить. Чекайте. В нього капчик зліз. Ось так. Так. Так, далі у нас ось ця колекція. Минула новиночка. Не знаю, як відкрити цей пакетик. О, я прорвала нас наскрізь, але нічого. Ось така у нас аватарочка попалася.
Приклеїмо її сюди. І наша нов... А ні, чекайте. А, Амонг Ас потім ми відкриємо, бо я не взяла вкладиш. І новиночка. Ось така капібара нам попалась під номером шість. Ось тут. Ось так у нас вийшло. І зараз ще відкриємо Among Us.